Друзі, усім привіт! Мене звати по роботі Оля, я займаюся YouTube уже більше 4 років, і через мої руки пройшло, мабуть, більше 100 каналів, з якими я контактувала і допомагала дойти до монетизації або збільшити монетизацію. Сміливо можу сказати, що десь більше тисячі людей пройшли мої навчання, міні-курси про те, як створювати, запускати свої YouTube-канали. І сьогодні на цьому каналі я активно відроджую контент. Сьогодні поговоримо з вами про короткі ролики шортс і довгий контент. З чого почати, чи можна робити отой і інший контент, моя власна думка, і чому деякі короткі ролики залітають вверх, а деякі короткі ролики ніфіга не залітають. Отже, давайте почнемо. Це канал YouTube Тусовка. І одразу попрошу вас підписатися на цей канал, якщо ви поки що цього не зробили, поставити пальчик догори. І саме важливий показник, який важливий для того, щоб ваші YouTube-канали просувалися, це щоб глядач дивився ваші відео до кінця. Тому попрошу вас також подивитися це відео до самого кінця. І якщо вам ця тема буде відгукуватися, або ви хочете, щоб я розкрила якусь іншу тему, розібрала вашу ситуацію, напишіть в коментарях обов'язково про це, і я запишу наступне відео, можливо, саме для вас. Отже, сьогодні відповідаю на коментар, який мені залишили мої шановні глядачі, ви під моїм відео, і я буду розповідати про короткий ролик Reels. Reels, Shorts. Яка різниця взагалі? Короткий ролик – це ролик, який іде горизонтальний, який триває приблизно до хвилини. Зараз в Ютубі вже можна і більші ролики робити, але в кінці відео розкажу, чому я вважаю це не дуже потрібним і класною функцією, тому дивіться це відео до кінця. Взагалі ці короткі ролики, вони одинакові, що в TikTok, що в Reels, що в Reels в Інстаграмі, що в Ютубі Shorts. Але в них є різний алгоритм подачі глядачу. Якщо про TikTok ми говоримо, да, там аудиторія більш молодіжна, да? Вона більш така на релаксі, щось посміятися, щось там гадання якісь, тра-ля-ля-ля-ля. Є експертні блоги в TikTok, знаю, вони активно працюють, активно монетизуються, і легко це можна зробити, да. Але все-таки TikTok аудиторія – це не та, яка дивиться YouTube. В Reels в Інстаграмі у нас більше така естетична картинка. Ми любимо позаліпати на красиві відео, хтось смішні теж дивиться, да? Але взагалом Reels в Інстаграмі – це про красу, про естетику, про музику, про там танці, можливо, якісь, да? І в Тіктоці теж є, їх достатньо. А короткі ролики Shorts, часто їх чомусь сприймають як спосіб коротко розказати, про що буде велике відео, як анонси. Але скажу вам по секрету, це дуже погана ідея. І воно працює відверто не так класно, як би хотілося, правда? Хто вже пробував це робити. І часто ми не розуміємо, як ці алгоритми коротких роликів взагалі працюють. Що можу сказати? Вони працюють абсолютно по-різному, ніж працюють довге відео. І це абсолютно різні аудиторії. Ви самі проаналізуйте себе, що ви любите більше дивитися? Короткі ролики чи довгі ролики? Напишіть, до речі, в коментарях, який контент на Ютубі ви більше любите дивитися. Да, зрозуміло, зараз це відео ви дивитеся довге горизонтальне відео. Але все-таки, коли ви відкриваєте YouTube, що ви в першу чергу дивитеся? Короткий чи довгий контент? І зараз давайте проаналізуємо таку штуку. Коли ви дивитеся короткі ролики шортс, ви їх як шукаєте? Вже за вашими вподобаннями, те відео, яке ви додивилися до кінця, алгоритм YouTube все це враховує. Десь ви лайкнули, десь ви підписалися, і він подібний контент пропонує вам дивитися. І ви фактично не обираєте короткі ролики шортс, які подивитися. Вам їх підкидує YouTube, і ви їх просто дивитеся те, що вам підкинув YouTube. Десь смахнули, пролиснули, YouTube зрозумів, а, вам це не дуже цікаво, в топку. Десь більше вам сподобалося, ви ще раз передивилися, ага, YouTube це все фіксує, вам це сподобалося, добре, тоді я тобі покажу ще з такого контенту. Розумієте? І аудиторія, відповідно, яка приходить із короткого ролику, вона хаотична, вона не зовсім ваша цільова аудиторія. Єдиний такий суттєвий плюс в коротких роликах, там є кнопочка «Стежити» одразу. І коли ви дивитеся, вам легко, о, це сподобалось, підпишуся, ідете далі дивитися. Ви навіть не заходите на канал, в більшості випадків ви навіть не заходите на канал і не дивитеся, а що там ще цікавого є. Ви собі просто підписалися і гортаєте далі. І це класний інструмент для того, щоб збільшувати кількість підписників. Але ці підписники в 99% не будуть ходити до вас і дивитися ваші горизонтальні відео. Це підписник, який буде дивитися ваші короткі відео. І якщо ви проаналізуєте, навіть якщо ви після шортс заходите на аккаунт, ви бачите сторінку із шортсів, ви не бачите горизонтальні відео одразу. Ви бачите сторінку, назву каналу і шорти, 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 шорти. І далі там є вкладка відео, ви маєте натиснути на цю вкладку відео для того, щоб відкрилися всі відео. Якщо ви заходите на канал з великих відео, з довгих, ви потрапляєте на канал і бачите великі відео, і десь там може бути шортс. Тобто, в залежності від того, з чого ви потрапляєте на канал, такий вигляд каналу ви будете перед собою бачити.
Відповідно, якщо ми беремо довгий контент, і коли ви вибираєте щось подивитися на YouTube, ви вписуєте ручками назву відео, наприклад, як заробляти гроші в 2025 році. І вам випадає, YouTube підкидує список різних відео, серед яких ви обираєте те чи інше відео, яке вам сподобалося. І ваша психологічна реакція йде на те відео, де вам сподобалась назва, вас тригернула обкладинка, у вас тригернула картинка якась, фотографія або напис якийсь на фотографії, вас тригернула, можливо, кількість підписників чи кількість переглядів, або опис під низом ще є, да, під назвою. Тому ви, глядач, який приходить до вас із великого горизонтального відео, це глядач, який ваш цільовий, цільова аудиторія, яка хотіла щось знайти, і ви вирішите якесь своє питання, якийсь свій запит, і вона знайшла рішення цього запиту у вас, у вашому відео. Вона відкриває відео. Відповідно, якщо в першу хвилину-дві вона отримує те, про що хотіла побачити, вона дивиться до кінця. Якщо ж ні, вона закриває відео і закриває канал, і йде дивитися далі. І ось у вас все одно є перевага, вас відкривають ваша цільова аудиторія. Да, їх там може не бути одразу по 4 тисячі переглядів. Але цінність, ви розумієте, яка цінність? Глядач, який щось шукав, знайшов, вас сам вирішив відкрити, і глядач, якому вас підкинула, YouTube підкинув, і такий, типу, раз, два, три, чотири, 4 тисячі передивилися, а толку з тих глядачів подивилися. Можливо, да, є і толк в цьому, але якщо контакт з вами буде постійно, якщо ви робите багато контактів, багато шортсів, багато коротких роликів, якісних роликів, і глядач перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий ролик побачить, вас запам'ятає, потім в інстаграмі ще побачить, потім на великих відео побачить, він вас запам'ятає і підпишеться на вас, скоріш за все. Це я дивлюся, чи мікрофон пише звук. Як же ж обирати, який контент вам постити? Хтось каже, що шорти робити так легко, так швидко, нащо заморачуватися цим довгим контентом, раз, два і ляп, готово. Дивлячись, в якій ніші, я вам скажу. І короткі ролики шортс, особливо для новачків, можуть дуже гарно зіпсувати все бачення про YouTube. І ви можете дуже швидко злитися. Довге відео, воно виглядає, наче якби довше його треба виставити, зняти, або прямий ефір зайти, а в прямий ефір, щоб зайти, там теж потрібно виконати умови на початку. Тобто ви не можете на новоствореному каналі почну прямі ефіри. Тобто має бути певні умови виконані.
Але якщо ви заходите як експерт, якщо ви хочете доносити якусь цінність, ви хочете доносити цінність ваших продуктів, ви експерт в чомусь, або ви хочете просто над особистим брендом працювати, да, і показувати, транслювати якусь свою думку в тій чи іншій ніші, то короткі ролики шортс, вони можуть зіпсувати трошки ваші алгоритми. В тому плані, що це перше, да, зіпсувати алгоритми, перегляди будуть у великих горизонтальних відео зменшуватися, не такими вони будуть чистими, можна сказати. І якщо ви експерт, я вам рекомендую починати з горизонтальних відео і приблизно до 500 підписників не постити короткий контент. Якщо ж ви вже хочете постити короткий контент, ну знаєте, ну я спробую, да, та що там, типу, потім повернуся. Часто таке буває, і студенти мої, які на навчання приходять, дуже часто теж я кажу, добре, пробуйте, я взагалі нічого не забороняю, тому що в Ютубі така штука, що ти ніколи не знаєш, на що в тебе спрацює, в тебе особисто. І тому я за те, щоб люди експериментували. Але з досвіду я бачу, що якщо люди починають постити короткий контент дуже завчасно, разом із горизонтальними, то вся алгоритми Ютубу, вони отакі, типу, що відбувається, кого, на що ти фокус, де фокус, на що тебе показувати, да? Кому тебе показувати. Тому фокус тут важливий, фокус на чомусь одному. І момент такий моральний, коли ви, буває, да, залітає у вас там короткий ролики одразу там на 4 тисячі, на 5 тисяч, ти залив, а він тебе за 2 дні вже 2 тисячі, 10 тисяч, може там і більше. І ти такий, клас, вау, це тобі дає енергії, а потім ти постиш довге відео горизонтальне, а воно не залітає і на 100 переглядів, або там на 500, і ти такий, тут 5 тисяч, тут 500, на що мені не... Але пам'ятайте, що я говорила на початку, яка аудиторія дивиться короткі ролики, і яка аудиторія дивиться довгі ролики. І кого ви хочете собі привабити. Щось мене постійно це відволікає, цей звук, давай я виключу. Тому ми думаємо про основу, що ми хочемо донести цим роликом, кого ми хочемо зацікавити, яку ком'юніті зібрати навколо себе. Ось ви зараз на каналі YouTube Тусовка. Я, до речі, ще раз нагадую, підписатися, залишити лайк. І тут збирається ком'юніті, яка цікавиться YouTube, яка цікавиться розвитком YouTube каналів. І я тут ділюся щиро, без жодних сумнівів, без жодних, я не знаю, там, а прийдіть на мене на курс. Да? Я все розказую в рамках певної теми, щиро ділюся своїм досвідом і знаннями. І я хочу зібрати спільноту, яка би цікавилась Ютубом. Це моя цільова аудиторія. І Я розумію, що якщо я почну постити тут шортс про рецепти або ще про щось, то і YouTube заплутається, і ви заплутаєтеся, і ви такі, та на що мені цей канал взагалі, я взагалі рецептами не хочу. І підете підпишетесь там на мого конкурента, наприклад. Отже, повертаючись до теми, з якими відео працювати, я би рекомендувала зосередитись на якомусь одному контенті. У вас може бути шортс, короткі ролики, але вони, пам'ятайте, мають бути в великій кількості, їх має бути багато, і вони мають бути в одній ніші, в одній цільовій ніші вашій, да? І вони мають бути якісними, тобто це не може бути якесь фуфло. Якщо ви навіть робите якийсь гумор, пранки, АСМР, да, то це мають бути однотипні, класні відео, намагайтеся покращувати свою картинку. І ще один такий пункт, нагадаю, в цьому коментарі було вказано, да, що деякі короткі ролики ти там постиш, хештеги, теги, там опис, назву, все там морочишся з ними, а воно не залітає. А буває, просто запулиш і воно залітає. Скажу з досвіду, із останнього досвіду, який ми робили, ми запускали канал дуже такий, якби серйозний, з вкладеннями, і ми також шорти не пускали одразу, а потім ми пускали анонси, оці нарізки шортсів. І дуже класно продумували назви, і алгоритми, і придумували там все таке туди, хештеги, теги, ключові слова. І в нас теж вони залітали дуже рідко, дуже рідко. І потім в якийсь момент у нас зібралася велика кількість цих коротких роликів, і в нас не було і часу, і в мене була така доля експерименту, хотілося використати. І ми зробили, що кожного дня ми постили по 3, 4, по 5 коротких роликів, які просто назва і прив'язка до якогось довгого відео робили, і ні тегів, ні ключових слів, ні хештегів, лише назва, ключова цепляюча назва. І ви знаєте, кожен короткий ролик приносив нам мінімум 500 тисяч переглядів і приносив багато нової аудиторії. І що я з цього експерименту зрозуміла, зараз з вами ділюся, тут ось так от щедро, тому надіюся на вашу лояльність, як мінімум, що ви підпишетесь. А взагалі буду дуже вдячна, щиро, щиро, щиро вдячна, якщо ви поділитеся цим відео в своїх соціальних мережах, в Інстаграмі, в Телеграм-каналах і просто порадите своїй аудиторії підписатися на цей канал. Це буде просто для вас дуже, для мене дуже-дуже цінно, я вам буду дуже вдячна.
Так от, що я зрозуміла з цього експерименту? Що коли ми короткий ролик дуже оптимізовуємо, це швидкий контент, це контент фастфуд. І коли ми його дуже детально описуємо, хештеги, теги, ключові слова, YouTube намагає зжати аудиторію, куди його показати. Але ми часто не попадаємо в цю цільову аудиторію, тому що це швидкісний контент. І аудиторія дуже широка. І коли ми навпаки пишемо тільки назву, у YouTube розправлені руки, да? Розв'язані руки. І він може зробити ширшу аудиторію. Ви ж йому не звужуєте, не показуєте, а покажи мене тільки ось цим. Ви навпаки, будь ласка, YouTube, вибери, покажи мене кому хочеш. І так як це короткий ролик, я все-таки наголошую, що це навряд чи це спрацює на довгих роликах, але на коротких роликах YouTube має доступ до більш широкої аудиторії, і тому відео короткі, які не сильно оптимізовані, вони будуть показані більшій аудиторії. І тобто в більшій кількості людей, от, наприклад, YouTube покаже вас на 1000 людей. 1000 людей відреагує, якось подивляться до кінця, можливо, лайк залишать, можливо, ще раз передивляться. І яка кількість людей, якщо цей відсоток більший, великий, да, YouTube покаже ще 1000 людей або 10 тисяч людей. І з цієї вибірка буде далі складатися, чи більше він покаже, чи менше кількості покаже. І якщо ви не постите ключові слова, теги і так далі, описи, не звужуєте це для коротких роликів, YouTube буде вас показувати більшій кількості людей. Ось такий аналіз, який склався за останніх півроку аналізу того, що ми створювали для інших каналів. Я дуже надіюся і знаю, що ця інформація супер цінна, і ви використаєте її для свого блага. Я вам цього бажаю, я вам бажаю класних YouTube-каналів. Наступного тижня в нас буде запланований прямий ефір. Я вас запрошую щовівторка у нас на цьому каналі нове відео або пряме включення, прямий ефір. Тому пишіть коментарі, записуйте в коментарях свої запитання, яку тему розкрити наступною, які у вас є питання щодо YouTube, щодо особистого бренду розвитку. Підписуйтеся на мої канали, переходьте на мої інфопродукти, я буду вас рада бачити на своїх навчаннях. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!